В цьому відео покажу, як швидко створювати веб-проект, базуючись на тих проектах, на тих лендинг-пейджах, які подобаються вам для потенційних експериментів. Відео буде корисне для продакт-менеджерів, для власників бізнесу, які хочуть валідувати якусь ідею. Наприклад, є гіпотеза, якщо запустити рекламу на подібну сторінку, що користувачі будуть взаємодіяти там з якимись типами елементів і потенційно можна їх монетизувати, тобто створювати. В моєму випадку мені цікаво створення мікропродукта під генератор документів, да, і тобто як будуть взаємодіяти на базі конкурента потенційні клієнти. А що для цього я роблю? Тобто є сторінка, яка мені візуально подобається, як продакт-менеджеру, і ми можемо зразу відкрити це безкоштовно Gemini і додати промпт. Тобто промпт, попросити Gemini створити промпт для того, щоб наступним кроком попросити AI-агента вже створити проєкт. Так? Тобто можна на українській взаємодіяти, це також окей. І в результаті ми отримуємо детальний опис наступного кроку. Да? Тобто беремо просто копіюємо, далі переходимо, можна через Google шукати Google AI App Builder і відкриваємо такий білдер Google, да? І додаємо цей промпт відразу. Можна перед тим, як додати промпт, ще є дуже корисний інструмент Full Page Screenshot. Переходимо. У мене вже доданий просто в Google, і ось такий плагін додаємо. Відповідно, даємо свою сторінку, відкриваємо сторінку, у нас є URL, клікаємо, і він крок за кроком кожен скрін робить скріншот. Да? Тобто у нас є у вигляді PDF або у вигляді зображення, можна його завантажити на свій комп'ютер. Відповідно, коли ми спілкуємося вже з білдером, можна прикріпити із завантажених, можна зображення навіть, так? І він буде краще розуміти, як візуально виглядає. І клікаємо на Build.
Ось пішов процес. В результаті створився ось такий проєкт. Він не один в один копіює, звичайно, референс, але нам цього і не потрібно. Тобто є блочна система. Цю блочну систему можна змінювати або в самому коді, тобто шукаємо навігацію по блокам, або ви можете комунікувати от прямо з чату ось тут, там, наприклад, виділяєте якийсь блок, там ось цей, і просимо змінити Google цей блок. Він знову запустить процес, і цей блок перевалідує під той контент, який вам більше підходить. Тому користуйтеся. Ну, звичайно, далі немає навігації, тому що це лише landing page, але з цього можна повноцінно вже з цього коду розгортати наступні кроки. Тобто, перше, досить зручна буде комунікація з дизайнером, щоб дизайнер розумів, які блоки є із референса, тобто із конкурента, і вже з того прототипу, який ви зробите. Також це буде зручно передати розробникам, і вони будуть не з нуля створювати структуру, а вже базуючись на якомусь коді, на тій структурі, які ви детально пропрацювали як продакт чи як власник бізнесу, і розгортати проект. Це досить швидко, досить якісно прискорює вашу комунікацію, процес запуску проекту, навіть якщо в цьому процесі декілька людей. Тому що ви як продакт, ви як власник бізнесу, користуючись такими промптами і деталізовано вивчаючи конкурентів і структуру landing page, набагато краще розумієте, як це має працювати, як це буде працювати, і потім відловлювати потенційні помилки. Це досить швидко дає можливість валідувати наступні гіпотези по залученню трафіка, по монетизації трафіка, по розгортанню проекту. Надіюсь, було корисно.